шостого лютого – День безпечного інтернету. Мета – розповісти про основні правила безпечної поведінки в інтернеті, донести до молоді важливість безпечного користування інтернетом, ознайомити з історією та метою Дня безпечного інтернету. День безпечного інтернету Safer Internet Day – це міжнародна подія, яка відзначається щорічно шостого лютого. Вона була заснована в дві тисячі четвертому році Європейським центром з питань кібербезпеки та ініціативою безпечного інтернету InSafe. Мета Дня безпечного інтернету – це підвищення обізнаності про кібербезпеку та популяризація безпечної поведінки в інтернеті. Чому важливо бути безпечним в інтернеті? Інтернет – це потужний інструмент, який може бути використаний як на добро, так і на зло. Тому важливо знати, як користуватися інтернетом безпечно. Ось деякі з небезпек, які можуть підстерігати користувачів інтернету. Кібербулінг – це цькування, яке відбувається в інтернеті. Воно може бути у формі образливих повідомлень, погроз або поширення чуток. Фішинг – це спосіб шахрайства, який полягає в тому, що користувача обманюють, щоб він надав особисту інформацію, наприклад, пароль або номер кредитної картки. Зловмисне програмне забезпечення – це програмне забезпечення, яке може завдати шкоди комп'ютеру або смартфону. Воно може бути використане для крадіжки особистої інформації, відключення комп'ютера або навіть для зараження комп'ютера вірусом. Основні правила безпечної поведінки в інтернеті. Ось кілька основних правил безпечної поведінки в інтернеті. Не розголошуйте особисту інформацію в інтернеті, якщо ви не впевнені, що можете довіряти тому, кому ви її передаєте. Уважно перевіряйте, чи є посилання, які ви відкриваєте, безпечними. Встановлюйте антивірусне програмне забезпечення та регулярно оновлюйте його. Не відкривайте вкладення у електронних листах, якщо ви не впевнені, що вони надходять від надійного джерела. Не користуйтеся Wi-Fi мережами, якщо ви не впевнені в їхній безпеці. Що робити, якщо ви стали жертвою кіберзлочинності? Якщо ви стали жертвою кіберзлочинності, важливо якомога швидше вжити заходів. Ось кілька порад. Повідомте про злочин в поліцію. Змініть паролі до всіх своїх облікових записів. Збережіть докази злочину. Це можуть бути електронні листи, скриншоти або інші записи. Як захистити дітей в інтернеті? Діти особливо вразливі до кіберзагроз, тому важливо вживати заходів для їхнього захисту. Ось кілька порад. Встановіть на комп'ютері та смартфоні дитини обмеження доступу до певних веб-сайтів та додатків. Слідкуйте за тим, як дитина користується інтернетом. Розмовляйте з дітьми про кібербезпеку. Поясніть їм, які небезпеки можуть існувати в інтернеті і як їх уникнути.
Інтернет це потужний інструмент, який може приносити користь. Однак важливо знати, як користуватися інтернетом безпечно, дотримуючись основних правил безпечної поведінки в інтернеті. Інтернет це інструмент, а не мета. Використовуйте його розумно та відповідально.